Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Ось закон про прокаженого. Того дня, якого він очиститься, нехай він буде приведений до священника, а священник нехай вийде за табір, і нехай священник учинить огляд. І ось, якщо ураження проказою в прокаженого оздоровлюється, то нехай священник звелить. І для того, хто очистився, візьмуть дві живі чисті пташки, кедрове дерево, багряну пряжу та гісоп. Нехай священник звелить, і одну пташку заріжуть до глиняної посудини над джерельною водою. Тоді він візьме живу пташку, її та кедрове дерево, багряну пряжу та гісоп, вмочить їх та живу пташку в кров пташки, зарізаної над джерельною водою, і сім разів обкропить очищеного від прокази. І той буде чистий, а живу пташку відпустить у поле. А очищений нехай випере свій одяг, поголить усе своє волосся та помиється у воді, і буде чистий. І після цього ввійде до табору та сім днів перебуватиме поза своїм домом, і буде. Сьомого дня нехай він ще раз поголить усе своє волосся, свою голову, бороду і брови. Нехай поголить усе своє волосся, і нехай випере одяг та помиє водою своє тіло, і буде чистий. А восьмого дня нехай візьме двох однолітніх ягнят без вади, одну однолітню вівцю без вади, три десятих частини ефи питльованого борошна для хлібної жертви, замішаного на олії, і один лог олії. І священник, який очищує, поставить людину, яка очищується, та ці дари перед Господом біля входу в намет свідчення. Священник візьме одне ягня і принесе його в жертву за переступ разом із логом олії, і відлучить це як жертву відлучення перед Господом. І нехай заріжуть ягня на місці, де ріжуть жертви всепалення та жертви за гріх, на святому місці. Бо жертва за гріх, як і жертва за переступ, є для священника, це є святе святих. Відтак священник візьме крові, жертви за переступ, і нанесе її священник на мочку правого вуха, того, хто очищується, на кінчик правої руки і на кінчик правої ноги. Далі священник, узявши з лога олії, налє на свою власну ліву руку, вмочить палець правої руки в олію, що на лівій руці, та сім разів покропить пальцем перед Господом. Олію ж, яка залишиться на руці, нехай священник нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на кінчик правої руки і на кінчик правої ноги, на місце крові, жертви за переступ.
Олію ж, яка залишиться на руці священника, нехай священник виллє на голову очищеного, і нехай звершить священник за нього викуплення перед Господом. Відтак нехай священник принесе жертву за гріх, і нехай звершить священник викуплення за того, хто очищається від його гріха. Після цього нехай священник заріже жертву всепалення, і нехай священник піднесе всепалення та хлібну жертву на жертовник перед Господом. Так священник звершить за нього викуплення, і він буде очищений. Якщо ж він був би бідний, і його рука не знаходила б цього, то нехай візьме одне ягня за те, чим допустився переступу, на жертву відділення, щоб звершити за нього викуплення. Десяту частину ефи питльованого борошна, замішаного на олії, на хлібну жертву, один лог олії та дві горлиці, або двох голубенят, які його рука знайде, і одне буде на жертву за гріх, а друге на всепалення. І восьмого дня нехай принесе їх для свого очищення до священика, до входу в намет свідчення перед Господом. І нехай священик, взявши ягня, жертви за переступ та лог олії, покладе їх як жертву покладання перед Господом. Тоді нехай він заріже ягня, жертви за переступ, і візьме священик крові, жертви за переступ, і нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на кінчик правої руки і на кінчик правої ноги. Відтак нехай священик налє на свою власну ліву руку олії і пальцем правої руки, нехай священик покропить сім разів перед Господом олією, що на його лівій руці. І нехай священик нанесе олії, що на його руці, на мочку правого вуха того, хто очищується, на кінчик його правої руки і на кінчик його правої ноги, на місце крові, жертви за переступ. А те, що залишиться з олії, що на руці священника, нехай священник виллє на голову очищеного, і нехай священник звершить за нього викуплення перед Господом. Відтак нехай він принесе одну з горлиць чи одне з голубенят, відповідно до того, що знайшла його рука. Одне – на жертву за гріх, а друге – на всепалення, разом з хлібною жертвою. Так священник звершить за того, хто очищується, викуплення перед Господом. Такий закон про того, у кого є ураження проказою, і того, хто не знаходить рукою необхідного для свого очищення.
Господь промовив до Мойсея та Аарона, кажучи: «Як увійдете в землю ханаанців, яку я даю вам у власність, і я пошлю вам ураження проказою в домах землі вашої власності, то нехай той, чиїм є дім, прийде та сповістить священникові, кажучи: щось схоже на ураження появилося в моєму домі. І перед тим, як священник, увійшовши, огляне ураження, нехай священник звелить повиносити з дому речі, і те, що було б у домі, не стане нечистим. Після цього нехай священник увійде, щоб обстежити дім, і якщо побачить, що ураження на стінах дому, зеленуваті або червонуваті заглиблення, і їхній вигляд глибший від поверхні стін, то нехай священник вийде з дому до входу дому, і нехай священник ізолює той дім на сім днів. Сьомого дня нехай священник повернеться і знову огляне дім. І ось, якщо ураження поширилося по стінах дому, то нехай священник звелить, і нехай камені, на яких є ураження, виймуть і викинуть їх на нечисте місце поза містом, а дім нехай обшкребуть зсередини довкола і висиплють тиньк на нечисте місце поза містом. Тоді нехай візьмуть інші обшкрябані камені і поставлять замість тих каменів, і нехай візьмуть інший тиньк та обтинькують дім. Якщо ж після того, як камені вийнято, і як дім обшкрябано та обтиньковано, ураження повернеться знову і з'явиться в тому домі, то нехай священник прийде і вчинить огляд, і якщо ураження поширюється по домі, то це є злоякісна проказа в домі, він нечистий. Нехай той дім розвалять, а дерево з нього, каміння з нього та весь тиньк нехай винесуть на нечисте місце поза містом. Хто ввійде до того дому впродовж усього часу, коли він ізольований, буде нечистим до вечора. А хто спатиме в тому домі, нехай випере свій одяг і буде нечистим до вечора. І хто їстиме в тому домі, нехай випере свій одяг і буде нечистим до вечора. Якщо ж священник, прийшовши, увійде і побачить, що після того, як дім був обтинькований, ураження зовсім не поширюється по домі, то нехай священик оголосити той дім чистим, бо ураження пройшло. Нехай він візьме дві живі чисті пташки, кедрове дерево, багряну пряжу та гісоп, щоб очистити той дім, і нехай заріже одну пташку до глиняної посудини над джерельною водою, Тоді нехай візьме кедрове дерево, багряну пряжу, гісоп та живу пташку, вмочить їх у кров пташки, зарізаної над джерельною водою, і сім разів обкропить ними дім, і очистить той дім кров'ю пташки, джерельною водою, живою пташкою, кедровим деревом, гісопом та багряною пряжею. А живу пташку нехай відпустить поза містом у поле. Так він звершить за дім викуплення, і він буде чистий. Такий закон про будь-яке ураження проказою, про парші, про проказу на одязі та в домі, про рубець, про пляму та про блискуче місце, щоби вказати, коли вони нечисті і коли стають чисті. Такий закон про проказу.